Кулуарах Верховної Ради Олег Ляшко вже спілкується з журналістами. Послухаємо.
Часів. Ми вважаємо, що це найбільш прийнятний спосіб для того, щоб звернути увагу суспільства, увагу влади до е, тієї грабіжницької, категорично неправильної економічної політики, яка проводиться в державі. Ця політика в підсумку приводить до того, що мільйони людей е, зубожіють, не мають можливості годувати свої сім'ї, втрачають роботу, не мають засобів до існування, не мають заробітних плат достойних. Люди, які все життя відпрацювали, сьогодні бомжують на копійчану пенсію. Саме тому ми оголосили цей протест і будемо його продовжувати до задоволення наших вимог. Це створення слідчої комісії парламенту по корупції по офшорах президента і його оточення, це створення слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню обґрунтованості встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми також вимагаємо разом з нашими колегами із інших демократичних опозиційних фракцій, ми вимагаємо прийняття законів, які дадуть можливість суттєво знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, про те, щоб газ весь вітчизняного видобутку спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства, про те, щоб знизити рентну плату на видобуток газу, і це дасть можливість так само здешевити газ, який постачається на потреби Ж К Х. Ми вимагаємо прийняти в парламенті постанову, яку ми зареєстрували більше півроку тому, доручення уряду про перерахунок ціни на газ і про повернення пільгової норми споживання газу в опалювальний сезон тисяча двісті кубів на опалювальний сезон по ціні три шістдесят. Крім того, що ми в парламенті добиваємося, ми в судах намагаємося добитися прийняття рішень. Я звернувся до суду з вимогою визнати незаконним рішення Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг і рішення уряду про підвищення до семи тисяч гривень вартості газу і про підвищення тарифів з першого липня нинішнього року. На двадцять восьме липня призначено судовий розгляд справи в окружному суді міста Києва. Ми готуємося до цього розгляду, ми запрошуємо пресу, ми запрошуємо громадян України, всіх небайдужих, для того, щоб ми досягнули результату, для того, щоб ми скасували ці незаконні рішення раз, для того, щоб ми в парламенті добилися прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, і для того, щоб ми в парламенті розслідували корупцію президента і його оточення. Увесь світ пише про офшори президента, про офшори голови Нацбанку, про офшори міністра фінансів. Це корупція, це несплата податків, це зловживання, це обкрадання українців. Лише український парламент, українські так звані правоохоронні органи не бачать корупції президента, його оточення, покривають цю корупцію і внаслідок цього за цю корупцію мають платити українці. Тому фракція Радикальної партії налаштована на рішучу, але водночас мирну боротьбу. Якщо хтось від нас чекає, що ми будемо комусь бити морди, кровопролиття влаштовувати, ще що-небудь, ні. Ми цього робити не будемо, тому що ми вважаємо, що е, Ми не повинні робити подарунки нашим ворогам. Тому що коли українці між собою чубляться, коли українці між собою з'ясовують стосунки, від цього виграє тільки зовнішній ворог. Але водночас ми точно знаємо, що не менший ворог, ніж зовнішня агресія, це тарифний геноцид, це корупція, це зловживання влади, це безвідповідальність влади. І саме тому ми демонструємо приклад боротьби у цивілізований спосіб. Бачите, сьогодні я не традиційно одягнутий для парламенту. Насправді я навіть не пам'ятаю, коли я так приходив. Всі ви мене, очевидно, звернули увагу, що в мене класичний стиль. Але в, в галстуці і в костюмі не дуже зручно сидіти на полу. Тому я одягнувся сьогодні так кежуал, і більшість моїх колег прийде так само. Я хотів зробити ще одну дуже серйозну заяву. Очевидно, багато хто з вас звернув увагу, що на телеканалі NewsOne з травня місяця виходила, виходить моя програма «Правда Ляшка». Учора мене повідомили про те, що вони припиняють цю співпрацю і що з цієї суботи, традиційно по суботах о дев'ятій виходила «Правда Ляшка», вони не зможуть більше випускати мою програму. Я знаю, що шановний телеканал NewsOne відмовився від того, щоб випускати мою програму з однієї причини. З причини політичного тиску на редакцію і на колектив цього телеканалу. Їм поставили умову. Або ви припиняєте випускати «Правду Ляшка», або ми вас закриємо. Позбавимо ліцензії, якісь там інші погрози. Зараз наслана туди перевірка, і тому вони вимушені були відмовитися від співпраці зі мною. Безумовно, мені це дуже прикро, що ми тільки почали цю співпрацю, але одразу майже через місяць хвостиком припинили. Факт інший. Це свідчення, відмова NewsOne транслювати «Правду Ляшка», це свідчення політичної цензури в країні і свідчення політичного тиску. Влада перекриває будь-які можливості, так само, як раніше були наїзди на сто дванадцятий канал, зараз на NewsOne через мою передачу. Влада перекри... До цього Шустера заборонили виходити на цілому ряді каналів. Влада перекриває можливості донесення альтернативної, критичної інформації про діяльність цієї влади. Тому я звертаю увагу суспільства на політичну цензуру, на наступ на свободу слова, на переслідування незалежних ЗМІ і обмеження свободи слова в Україні. Учора парламент проголосував рішення, яким внесли зміни до закону про державну службу, якими фактично надають монополію президенту Порошенку на призначення державних чиновників.
Всупереч тому, який був проголосований закон європейський про державну службу. Вчора мені відмовили у продовженні співпраці і випуску програми «Правда Ляшка» на телеканалі NewsOne. До цього ми бачили спроби узурпації влади президента через незаконне формування Ради Національного банку, через протягування змін до Конституції в частині судочинства, в частині особливого статусу для Донбасу. Крім того, президент призначив свого кума генеральним прокурором. Усі ці факти у підсумку свідчать про одне – про спробу президента Порошенка встановити повну монополію, узурпацію ним влади через монополію ЗМІ, через монополію на правоохоронні органи, через монополію на органи державної влади, через монополію і створення в парламенті коаліції панамських патріотів. Я звертаю увагу суспільства на ці надзвичайно негативні тенденції і факти, які ми бачимо всі, і які в підсумку можуть призвести до чергового громадянського протистояння. Тому що ніяка диктатура в Україні неможлива. На жаль, Порошенко не зробив висновки ні з періоду правління Януковича, ні з Революції Гідності. Порошенко намагається копіювати Януковича і так само захоплювати владу, обмежувати свободу слова, обмежувати діяльність опозиційних народних депутатів, використовувати правоохоронні органи для переслідування політичних опонентів. Усе це в підсумку може привести накладене на соціально-економічну е, дестабілізацію, на суттєве зниження рівня життя громадян. Усе це в підсумку може призвести до вкрай негативних наслідків. Але не для Порошенка, а для країни. Тому фракція Радикальної партії, перебуваючи в опозиції до влади, але не в опозиції до країни, до українців, ми пропонуємо альтернативний план економічний, робочі місця, радикальне підвищення зарплат і пенсій. Ми протистоїмо узурпації влади в парламенті, проводивши сидячий протест проти тарифного геноциду, проти корупції влади, проти офшорів влади. Ми категорично заперечуємо проти наступу на незалежні ЗМІ, проти наступу на свободу слова, що, зокрема, виражається в забороні випуску програми «Правда Ляшка». Я звертаюсь до телеканалів, в тому числі до шановного сто дванадцятого каналу, до інших. Якщо буде можливість і зацікавленість, якщо не боїтеся тиску, я готовий випускати свою програму на тому каналі, який погодиться її випускати. Дякую вам.
Спасибі.